Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про ідентифікацію пенсіонерів, яку треба пройти до 31 грудня поточного 2025 року. І в сьогоднішньому відео я вам дам максимально розгорнуту інформацію щодо терміну, правил, способів ідентифікації пенсіонерів. А також в другій половині цього відео я вам надам покрокову інструкцію, як пройти ідентифікацію пенсіонеру у 2025 році. І так, починаємо. В Україні діє постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує окремі категорії пенсіонерів щороку проходити ідентифікацію. Ця процедура потрібна, щоб підтвердити, що людина жива, не отримує пенсію від інших держав і має право надалі отримувати українські виплати від пенсійного фонду. Насамперед, ідентифікацію повинні проходити три категорії пенсіонерів. Перша – це ті, хто тимчасово проживають за межами України. Друга категорія – це ті, хто мешкає на тимчасово окупованих територіях. І третя категорія – це ті, хто виїхали із таких територій на підконтрольну територію України. Усі інші пенсіонери, тобто ті, хто постійно проживають на території України, не зобов'язані проходити жодної ідентифікації. Їхні виплати нараховуються автоматично. Що саме треба підтвердити під час ідентифікації? Пенсіонер повинен подати заяву довільної форми, що він не отримує жодного пенсійного забезпечення від інших держав, зокрема від Російської Федерації. Це обов'язкова умова для продовження пенсійних виплат. Які ж кінцеві терміни проходження ідентифікації? Ідентифікацію необхідно пройти до 31 грудня поточного 2025 року. Якщо цього не зробити, пенсійні виплати призупиняться. Як перевірити, чи ви вже пройшли ідентифікацію чи ні? У кабінеті пенсіонера на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду є сервіс, який називається «Моя ідентифікація». У ньому вказано дата останньої процедури та спосіб, яким її проведено. Якщо ви вже пройшли ідентифікацію у 2025 році, повторно цього робити не потрібно. Як можна пройти ідентифікацію? Є три способи. Можна онлайн через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою електронного підпису або дія-підпису. Ось тут ми покажемо інструкцію трохи згодом. Особисто, звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду, це другий спосіб. І третій спосіб – це відеоконференція, записавшись на відеоідентифікацію через сайт Пенсійного фонду. Тут ми теж покажемо маленьку інструкцію, як пройти, як записатися на оцю відеоконференцію. Для тих, хто перебуває за кордоном, є ще один варіант – звернутися до українських дипломатичних установ, які можуть видати довідку, що підтверджує факт, що особа жива. Її можна надіслати поштою або через портал Пенсійного фонду. Важлива умова. Окрім щорічної ідентифікації, на рахунку вашому пенсійному в банку має бути рух коштів не рідше, ніж раз на півроку. Якщо цього не буде, банк повідомить пенсійний фонд і виплати таких також можуть бути призупинені. Що ж буде, якщо не пройти ідентифікацію? Нарахування пенсії призупинять. Поновити виплати можна буде лише після ідентифікації особисто онлайн або через відеозв'язок. Важливо не затягувати, бо відновлення виплат займає більше часу, ніж їх продовження. Також важлива інформація для переселенців-пенсіонерів. Для внутрішньо переміщених осіб уряд скасував обов'язкові довідки ВПО. З 2026 року стара система ідентифікації через Ощадбанк поступово зникне. Проте у 2025 році правила ще частково діють, особливо щодо тих, хто не проходив ідентифікацію вчасно або не мав руху коштів на картці. Тому я рекомендую вам у 2025 році до 31 грудня звернутися в Ощадбанк, якщо у вас виплата пенсії на карту Ощадбанку, і там пройти цю ідентифікацію. Це буде набагато скоріше. А тепер ми переходимо до інструкції, і я зараз вам покажу, як на порталі Пенсійного фонду пройти ідентифікацію, де це знаходиться, а також надам коротеньку інструкцію, як замовити відеозв'язок на сайті Пенсійного фонду. І так, ми дійшли до інструкції, і в першу чергу нам треба зайти на портал Пенсійного фонду. В пошуку Гугла напишіть портал Пенсійного фонду, і саме перше посилання це буде якраз портал. Заходите на цей портал і у правому верхньому кутку натискаєте «Вхід». Після натискання входу на кнопку «Вход» ви отримаєте таке вікно «Увійти до системи», і буде достатньо багато різних варіантів входу в систему. І для того, щоб пройти ідентифікацію, є єдиний спосіб проходження ідентифікації – це через Дія-підпис. Тому встановіть собі Дію на телефон, встановіть там Дія-підпис, згенеруйте, і потім вже повертайтеся до цієї вкладки Дія-підпис. Достатньо багато пенсіонерів питають, чи можу я пройти ідентифікацію через оцю вкладку ID.gov.ua. Вона дає можливість пройти через реєстрацію через інтернет-банкінг свого банку. І зараз я покажу вам на практиці, що не можна пройти через ID.gov.ua, ідентифікація не фіксується, а тільки фіксується через Дія-підпис. І так, давайте зараз спробуємо через ID.gov.ua пройти реєстрацію і подивитися, чи дійсно буде зафіксована ідентифікація через цей спосіб входу в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. І так, поїхали. Обираємо вкладку ID.gov.ua, обираємо фізична особа, увійти, обираємо свій банк обслуговувачі, в моєму випадку це Приватбанк, проходимо ідентифікацію через Приватбанк, Приват24, підтверджуємо дані і заходимо в особистий кабінет пенсіонера на порталі пенсійних послуг. Далі заходимо у вкладку «Моя ідентифікація» і бачимо, що у нас зафіксована дата ідентифікації 21.07.2025 року. А сьогодні серпень місяць 2025 року, і, як ми бачимо, ідентифікація не пройдена. Тому ми виходимо з особистого кабінету і намагаємося зайти через Дія-підпис. От натискаємо вкладку Дія-підпис, з'являється ось такий QR-код, скануємо цей QR-код свого телефона, підтягується Дія, відразу нас проходить Дія-підпис, ідентифікація через цей QR-код на телефоні. Підтверджуємо, підписуємо Дія-підпис в додатку і нас пускає на знову сторінку особистого кабінету пенсіонера на порталі пенсійних послуг. І ось ми бачимо, що дата ідентифікації поки що 21.07, це тому що дані ще не оновлені. Але якщо ми перейдемо в закладку «Мої звернення», то ми побачимо, що ось 18 числа, 18 серпня, був реалізований вхід на портал Пенсійного фонду через Дія-підпис. І ось зафіксована дата і час. Повертаємося до вкладки «Моя ідентифікація». Треба почекати деякий час, оновити сторінку. Це займає приблизно там 2 хвилини, 2-5 хвилин. І коли ми оновимо сторінку «Моя ідентифікація», дата ідентифікації зміниться на ось сьогоднішню дату 18.08.25 року і джерело ідентифікації Дія-підпис. Ось наявний приклад, що саме через Дія-підпис ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду можна пройти, а через ваш обслуговуючий банк, через ID.gov.ua ідентифікація не фіксується. Також ось коротенька інструкція, як записатися на відеоконференц-зв'язок з Пенсійним фондом, щоб пройти ідентифікацію. Вам треба зайти на портал електронних послуг Пенсійного фонду, знову ж в Гуглі напишіть портал електронних послуг Пенсійного фонду, і на головній сторінці буде така кнопка «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Натискаєте на неї, ознайомитесь з текстом і натискаєте «Продовжити». І ось з'являється ось така форма, яку треба вам заповнити, надати скани ваших документів. Скани тут чомусь не показуються, які скани, але краще відразу відсканувати або сфотографувати телефоном свій паспорт, своє пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код і завантажити їх ось сюди до форми. При цьому заповнити дані, обов'язково вкажіть телефон, електронну пошту. І хочу звернути увагу на спосіб проведення відеоідентифікації. Тут є або Google Meet, або Signal, або Telegram, або Viber, або WhatsApp, або Zoom.
І тут вам обов'язково треба вказувати також, обрати, наприклад, якщо це Telegram, то ім'я користувача, нікнейм або юзернейм для месенджера. Треба обов'язково вказати, і контактний телефон теж обов'язково вказати. І подати заявку, і з вами зв'яжуться і проведуть відеоконференцію.